Ми знов злетілися до школи, щоб мудрими у світі йти, немов у власний вулик бджоли, щоб тут навчатися і рости.
Любі мої вчителі, батьки і діти, вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю вам успіху та терпіння. Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання. Учителям бажаю щастя, здоров'я, успіхів у вашій непростій праці. Успіхів вам, хлопці і дівчатка, гарного настрою і цікавих уроків. І саме найголовніше, желаю усім мирного неба.
Вчитись на відмінно, бажаємо вам на віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Вітаю всіх з Днем знань! Нехай цей день буде для всіх учнів початком нового та цікавого. Бажаю всім впевненості у своїх силах, а вчителям бажаю терпіння і наснаги, і найголовніше — мирного неба і перемоги.
Вітаю вас, шановні друзі, з початком навчального року. Я вам бажаю щастя, знань якнайбільше, здоров'я, мирного неба над головою, щоб ракети не летали, та успіхів у навчанні.
Всім привіт! Вітаю вас зі святом первого дзвоника. Бажаю гарного настрою та легкого навчання.
Вітаю всіх з початком нового навчального року. Бажаю всім легкого навчання, гарних оцінок та цікавих дослідів.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з початком навчального року. Ви – наше джерело мудрості, сили, досвіду, наша опора. Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонця вам побажати, щоб радісним був кожен день.
Бажаєм здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай учні шанують і поважають, злагода й мир у житті хай панують.
Вітаю однокласників і всіх учнів гімназії з Днем знань. Бажаю, щоб у вас завжди було величезне прагнення навчатися та пізнавати усе нове, легкого навчального року, Яскравих вражень, нових друзів та відмінних оцінок.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде, поміститься в голові, щоб давалось все тобі. Загалом ти добре вчися.
Ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель, рідня.
Дорогі батьки, сьогодні ми вас вітаємо з Днем знань. Бажаємо великого терпіння і величезних сил на весь майбутній рік, взаєморозуміння з учителями та дітьми, безсумнівної підтримки для своїх дітей і справжньої гордості за будь-які їхні досягнення.
Вітаю всіх з 1 вересня. Хочу побажати школярам наполегливості, успіхів у навчанні, вірних друзів і насиченого життя в новому навчальному році. Вчителям терпіння, мудрості та натхнення.
Вітаю всіх учнів України з новим навчальним роком. Нехай він буде сповнений радістю, цікавими відкриттями, мирного неба. Будьте здорові, успіхів та здійснення мрій.
Вітаю всіх учнів з новим навчальним роком, успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів. Нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній, і всі ваші бажання стануть реальністю. Вітаю з Днем знань!
Бажаємо цікавого навчання,
учням батькам
гарних повідомлень і вчителям
хорошого
настрою. І всім нам перемоги!
Перемоги!
Вітаю учнів, батьків та вчителів Запорізької гімназії №98 з початком другого навчального класу наших діточок. Бажаю хлопчикам та дівчаткам, щоб навчання проходило легко та цікаво, а на уроки виходили з задоволенням.